Вітання на каналі. На огляді чотирьохколісний електроскутер Elwinn Alfa. Електроскутер комплектується двигуном тисяча ват потужності. Максимальну швидкість розвиває тридцять кілометрів. Акумулятор встановлений на шістдесят вольт двадцять ампер, дальність ходу складає до п'ятдесяти кілометрів на одному заряді. Колеса встановлені десять дюймів, литі, шини розміром три на десять без камерки. Гальма спереду встановлені барабан, ззаду також встановлені барабанні гальма. Підвіска. Задні амортизатори йдуть масляно-пружинні, висота двісті шістдесят міліметрів. Спереду встановлені амортизатори висотою сто сімдесят міліметрів. Підвіска спереду стоїть два рычаги та рульові тяги. Ось так спереду виглядає підвіска. Загальні габарити скутера йдуть сто дев'яносто сантиметрів, це довжина, і ширина сімдесят п'ять сантиметрів. Колісна база між центрами коліс шістдесят два сантиметри. Органи управління. На правій ручці режими швидкостей, це перший, другий, третій, драйв вперед, реверс назад, ходові вогні та ближнє світло і гальма. На лівому рычагу поворотні сигнали, звуковий сигнал, аварійний сигнал та дальнє світло. Також рычаг на задні гальма і стояночні. лед дисплей показує швидкість, дальність ходу, режим, поворотні сигнали та ємність акумулятора. В скутері є багажні відділення під сидінням, в комплекті зарядний пристрій та дзеркала.
Також ззаду багажне відділення закривається на ключ. Скутер йде двохмісний. Для пасажира відкидні ніжки. В комплекті також йде два ключа, два брелка на сигналізацію. Фари йдуть повністю лед. Взагалі Elwinn Alfa виконаний у такому футуристичному стилі, тобто дуже стильно виглядає. Ось ми зараз включимо. Ось оце ходові вогні, це лед. І ззаду також лед. З приводу комплектацій, кольорів або придбання звертайтеся за телефонами, вказаними на сайті. Дякую за перегляд.